Впевнена, за роки війни ви неодноразово чули тезу про те, що час вже домовитися з Росією. Мовляв, варто лише віддати тимчасово окуповані території, і війна закінчиться. Росія часто використовує цей меседж у своїх інформаційних кампаніях. Ворог ніби підказує, що ось вам просте і швидке рішення. Проте це не так. Війна Росії проти України – це війна не тільки за територію. Це екзистенційна війна, в якій ми виторговуємо право на існування нашої країни. Росіяни не лише знищують нас фізично, вони ще й намагаються знищити нашу культуру та ідентичність. 23 травня російські війська вчергове обстріляли Харків, внаслідок чого влучили у друкарню «Фактор». Це один з найбільших типографічних комплексів повного циклу в Європі. Тут друкуються не лише книжки видавництва «Віват», а й фактично всіх українських видавництв. Кожен з нас може долучитися та підтримати команду «Віват». Замовте на їх сайті книги електронні чи паперові. Оплатіть відразу. Це той вклад у збереження нашої культури і цінностей, який може зробити кожен. Щодня Росія своїми діями показує, що живе в парадигмі, де Україна – це частина імперії, а не самостійна та незалежна країна. Відповідно, ворогові не потрібен мир або окремі території, йому потрібна вся Україна. Про це говорить і американська журналістка та письменниця Дженін Ді Джованні. Вона працювала на війнах в всьому світі протягом 30 років, а зараз спеціалізується на воєнних злочинах і є правозахисницею.
I think Russia.
Я думаю, що Росія хоче вас підкорити. Думаю, вони хочуть, щоб ви були росіянами. І я думаю, що їхня віра в голові у Путіна полягає у тому, що України немає або є маленька Україна, яка є частиною Росії, яка ніколи не була окремим утворенням, країною, мовою, культурою чи літературою.
У цьому ж інтерв'ю журналістка наголошує, що війна в Україні дійсно є екзистенційною, оскільки ми боремося за правду і демократію.
Це справді екзистенційна битва, це боротьба за правду, це боротьба за демократію, це боротьба, щоб обмежити Путіна, який є деструктивним фактором.
У мене зараз є дві великих мети. Перша – щоб Росії не існувало. Друга – щоб наш канал набрав 100 тисяч підписників. Для першої – донатьте на Збройні Сили. Для другої – підписуйтесь на наш канал або порекомендуйте його знайомим та друзям. Дякую. Про те, що це війна за нашу ідентичність і цінності, в інтерв'ю для LB.UA говорив релігієзнавець і кандидат історичних наук Ігор Козловський. Він пояснював, що наші цінності – це цінності майбутнього. Натомість Росія, за його словами, керується квазіцінностями, такі, які давно померли у світі, а у неї залишилися. Ми недаремно акцентуємо увагу на тому, чому необхідно усвідомлювати суть російсько-української війни. Саме нерозуміння веде до неправильної оцінки загрози. Тому важливо помічати та чесно визнавати, що у нашому житті досі існують залишки радянського. Але замість того, щоб це заперечувати, варто їх використовувати, бо все починається з розуміння, навіщо ми це робимо.